Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина, рада, що ви до мене завітали. Так як вчора я показувала, що ми почали тут в кімнаті щось почали робити, так сказати, підготовували її до того, щоб тут пошпаклювати, хоча тут трошки ще залишилося стеля, саме головне, ну і стінка вон позаду мене. Так що потихеньку процес пішов. А чуєте, яке в нас відлуння, тож зараз покажу чого. Хто дивився вчора відео моє, той зрозуміє, про що я. Вчора я вам показувала, що тут було все заставлене в кімнаті, а сьогодні ось дивіться вже так. Пусто. Вчора тут не було де й ступити. А зараз вже все повиносили. <laughs> Зараз покажу, куди недалеко. З однієї кімнати в іншу, але трошки перенесли. Цей гіпсокартон, він так стояти не буде, бо не можна, щоб він отак довго стояв, бо він може зігнутися, ми його покладемо. Ну, нема нам куди його діти, я вже вчора це розповідала. Але ось зараз так підготували, що пусто можна приступати до стелі. Хоча б шви заробити, і то буде вже добре. Потихеньку, помаленьку рухаємося, вже щось видніється. Сьогодні он дивилися ще за підлогу. Що ж ми будемо робити з підлогою? Хочемо линолеум, але Макс мені прийшов, каже, є ще ж там ото ковролін, чи як він називається. Кажу, ой, ні, я таке не хочу, щоб ота пилюка туди вбиралася в лінолеум і все. Але ще в нас є така проблемка, що у нас стяжка заливалася, і воно таке трошки береться. Як замітається, дуже багато все-таки виходить піску. Тож перед цим, як робити, застеляти, вірніше, линолеум, треба щось зробити. А Макс хоче наливну підлогу. А в нас там, де котел, так і зроблено. То там воно гладеньке, все, нічого не береться, як цей. Як плитка, наче миєш, все круто. Або цей. Або ОСБ отак класти, мені здається, що воно краще і не буде холодно дуже, бо воно ж дерев'яне. Будемо дивитися, що дешевше, те й будемо класти. Хоча треба робити, що краще. А ще, знаєте, ремонт — це така штука. Ми з Максимом, він одне хоче, я інше. Ну як, інколи ми сходимося, звісно, але каже, давай просто пошпаклюємо, пофарбуємо і все. Ні, я не хочу, я хочу шпалери. Я вже навіть подивилася, які, щоб одна стінка була якось виділялася, а три інші були одинакові. Так що кажу, ні, тільки шпалери. А він каже, можна перефарбувати. От мені чогось не подобається такі, ну. Хоча в нас в ванні так зроблено, але в кімнаті я не хочу.
Так що думали сьогодні, сиділи, дивилися і линолеум, і шпалери. Так що, я ж кажу, тут залишилося і небагато, але все одно. Зараз ціни на все піднялися, зараз покажу, куди ж ми все повиносили. До речі, зараз треба двері заклеїти, щоб вони не забруднилися. Тож ось тут ця кімната, а тут, де я стою, це у нас кухня. Це у нас має бути наша спальня. Так, вимикаємо світло поки, щоб даремно не цей. Закриваємо двері. Ось наші двері. І дивіться, що у нас тут робиться. Тут в мене стіл стояв прямо під стіночкою, там навіть у нас розетка он є. Але подумали, що там не носиться з місця на місце. У мене, правда, не дуже так хотілося мені, щоб воно тут все стояло, але що робити? Перенесли все сюди. Отак поскладали. Нічого страшного в цьому нема. Постоїть стіл. Саме головне, щоб там щось зробилося, а потім кудись воно дінеться. Ну, трошки некомфортно буде, але нічого. Так, ось Макс щось купив валик оцей. Сказав, що він щось буде робити ним. Ну, буде, то й буде. І ось ця плівка он буде на цей. О, дивіться, навіть ціна. На двері зараз треба накинути і якось їх захистити від шпаклівки. Ось так от. От так і живемо. Ось Макс новий мішечок купив. А це та, що у нас була. Тут клей для плитки, його треба вже викинути, бо він вже засох. А там ця шпаклівка така. Макс сказав, що будемо робити, знаєте, яку штуку зараз розповім. Є такі форми, щоб зробити з цього. Дивіться, дивіться. Треба ж показати, да? Що там котик. Ну що, котик півдня відпочивав, да, а тепер Женя прийшов, тож буде йому робити <laughs> веселі дні. Так, коротше, є такі форми продаються, щоб з шпаклівки робити такі камінчики. Ми оце хочемо якось тих камінчиків наробити і кудись їх притулити. Котик, пішли. Кс-кс. Пішли. Каже, я люблю гратися з павуками, да? <laughs> Він як побачить їх і дивиться. Їсти їх не їсть. Каже, мене вже відкормили, да, я вже такий А, ти що, кусаєш? А дивіться, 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 схватив. А так любить кусатися, це страшне. Жень, не давай ручку, тобі в школу, будеш покусаний.
Давай, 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 давай. Вона такий, каже, котик я. Мучають мене. Сам, це таке, це, знаєте, ще з цим котом так цікаво буває. В нього коли буває настрій, я ще таких котів не бачила. Кіт-собака. Йде Женя собі по хаті з однієї кімнати в іншу, і кіт біжить за ним, кидається прямо на ноги. Женя починає бігати, і кіт за ним бігає. Треба колись зняти, показати.
Так це для нього починаю.
Так, а ще, друзі, <laughs> крім того, що треба щось робити там, треба щось приготувати їсти. Бо Максу завтра на роботу. Хоча я думала, що ми зранку встанемо і будемо щось так робити. Ми то ходили, то думали, балакали, що в нас воно буде. То просто вирішили вдвох час провести. Коротше, під вечір вирішили попрацювати. Тож зараз щось приготую їсти. Тут ось є в мене реберця і просто м'яско. То думаю, з м'язка зробити плов трошечки, а реберця підсмажити в духовці до макарон, напевно, бо давненько макарон не було. Так що все, п'ємо водичку. Що? Ну, що це означає? Тут?
Да, я казав, тут теж на.
А. Тож зараз поп'ю водички і приступаємо до роботи. Почала пити воду, треба пити. Я взагалі багато чого почала робити, але це завтра буду вам розповідати, треба трошки собою зайнятися. Поки виходить. Котик тут. Тут як тут. Так, не дуже вона прям так дається. Багато її пити, але п'ється. І це не одна пляшечка тут. Літр 25. Мені дві такі треба, ну дві в мене не виходить випивати, бо тоді <laughs> нічого не робиться, тільки треба кудись бігати. Так, приступаємо до роботи. Буде щось цікаве, буду вам показувати. Що там вийшло? Це ми цю, що в нас стояла, спробуємо. Бо коли, знаєте, було таке діло, що також і недовго вона стояла, але ми не могли нею працювати. Макс туди щось почитав в інтернеті, додавав, щоб вона, бо вона отак відрі стоїть і вона вже все застигає. Щось він почитав в інтернеті і додавав, тоді працювалося. Зараз подивимося, треба, щоб вона трошки постояла. Та буде видно. Ну, так не впаде, Макс? Ну так, да, якщо я не буду там ходити, <laughs> да, то воно не впаде. Перший етап готування їжі просувається. Ось такі шоколадні кекси з вишенькою. І так не треба робити, але я зробила, бачите, тут реберця. Ну, за рахунок того, що воно все в рукаві, я думаю, аромати в духовці не поєднаються. Так що зараз відправляю все це в духовку. Кексики вони швиденько, я їх заберу, а м'яско нехай собі запікається.
І хочу показати ще ось такі кекси вийшли. Це все я на око. Не знаю, раніше по рецептам, а зараз на око щось зробила і вийшло такі гарненькі. Вони там вишенька. Не знаю, чи смачні, ну туди далі, може, Женя скуштує. Я вже завтра буду. Такі гарненькі шоколадні кексики. А Макс тут он займається. Ось така сіточка. Що не фокусується. Дивлюсь, що наче гарна консистенція, да?
Угу.
Так-так-так. Що тобі допомогти?
Нічого.
А де ножниці? А як ти так будеш чик тянуть? Я тебе тримаю, не переживай. Оп. Йдемо дивитись, що тут робиться. А тут сильно таке нічого не робиться, але Макс, звісно, попрацював. Воно здається, що легенько, але якби я це робила, то я б тут півдня. Він раз-два та і все. Я як щось роблю, мені дуже тяжко руки <laughs> тримати догори. Це для мене сама погана робота. Ну, звісно, якщо приходиться, то робиться. Але оце стояла, дивилася, кажу Максу, ну додумалися ми червоним проводити. Це ж щось же ж міряли, відрізати. Тепер його ж видно буде, прийдеться щось думати. Або, можливо, здерти трошки цю бумажечку, не знаю. Коротше, якось так. Швиці Макс зробив, і тут же ж де кріпилося також. Завтра я вже прогрунтую і можна буде шпаклювати, починати зі стелі. Стеля — це таке. Я ж кажу, неулюблене діло. Двері ось так я закрила. Макс купив плівки, там тієї плівки, каже, ну вона тут, звісно, знадобиться, але вона така йде, як рукав. Її розрізаєш, і вона більша робиться. Так що ще кудись пригодиться. А це так закрили, щоб не дуже вони так заляпувалися, бо оця ґрунтовка, нею як щось кудись воно потрапить, у нас на вікнах з цієї сторони. Щось ми не додумалися закрити, і вікна мили-мили, все одно вони ґрунтовкою заляпані з вулиці, бо ми ж як утеплювали, то ґрунтували. Так що Ось такі справи. На цьому на сьогодні закінчую. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.